У багатьох батьків зараз виникають питання, коли ж розпочнуться зимові канікули і скільки вони будуть тривати. Попри воєнний стан в Україні розпочався навчальний рік, і хоча здебільшого школярі навчаються онлайн, обов'язковим компонентом навчального процесу є осінні, зимові та літні канікули. Цього навчального року навчання у дітей триватиме з 1 вересня до 30 червня. У Міністерстві освіти і науки України повідомили, що дати канікул можуть зміщуватись, але важливо, щоб їхня тривалість не перевищувала 30 днів. Влітку діти мають відпочивати не менше як 2 місяці. Остаточне рішення про відпочинок учнів ухвалює керівництво кожної школи окремо. Коли розпочнуться зимові канікули на Львівщині і скільки триватимуть, питаємо зараз в Олега Паски, директора департаменту освіти і науки Львівської військової адміністрації. Вітаємо вас! Тож питання, яке зараз на слуху у всіх батьків, коли на Львівщині розпочнуться зимові канікули, скільки вони будуть тривати?
Доброго вечора. Отже, найперше, період і тривалість канікул визначається законодавством і визначається педагогічною радою. Тому кожна педагогічна рада кожного закладу визначила відповідно до рекомендацій департаменту і міністерства, коли ж в них будуть відбуватися канікули. Справа в тому, що 10% шкіл вже пішли на канікули з цього понеділка. Наступного понеділка в нас ще 40%, це приблизно 400 шкіл йдуть на канікули. І з 31 грудня ще 50% шкіл йдуть на канікули. Канікули будуть тривати, як правило, 3-4 тижні. Ми рекомендували проводити канікули з кінця грудня до кінця січня, тому що ми на початку навчального року не могли спрогнозувати, які ще будуть варварські дії агресора Російської Федерації, і чи буде електрика, чи буде тепло в школах. Тому рекомендували осінні канікули перенести на зимові. Десь 60% шкіл так і зробили, можливо, навіть близько 70% шкіл. Тому діти в найхолоднішу пору цього навчального року в січні будуть на канікулах. Крім того, хочу зазначити, що в нас, попри війну, попри ті умови, які є, 64% шкіл навчаються очно. Приблизно 363 школи або решта шкіл, за винятком 32 шкіл, які дистанційно навчаються за змішаною формою. Тобто цього навчального року в нас краща буде соціалізація учнів, більше часу приділяють навчанню, тому що минулого року був ковід і справді діти більше навчалися дистанційно минулого року. Цього року все-таки більше навчаються очно, якщо ми беремо статистику по всій області.
Ну, статистику ви знаєте в голові, так чітко по відсотках, по кількості школах, все знаєте, все розповіли. Добре, давайте відверто. От через війну Як будуть підбивати підсумки першого семестру? Чи буде мати можливість той школяр, той учень перездати якусь оцінку? Нема світла, зміг прийти, не зміг прийти до школи?
Ви знаєте, нема потреби, особливої потреби видавати якісь наступні рекомендації, тому що для того педагог є педагог, щоби в кожному випадку підійти індивідуально. І якщо дитина хворіла, так завжди було, не змогла наздогнати матеріал, то підбирають йому завдання, час, щоби цей учень чи учениця змогла наздогнати, надолужити те втрачене, що було втрачене, чи під час хвороби, чи з огляду на інші обставини, відсутність там електрики, тепла і так далі. Хоча в нас, за нашими даними, школи досить гнучко виходили з тих ситуацій, коли, до прикладу, не було електрики чи, ну, такого, щоб не було тепла, хочу вам сказати, в нас практично немає. Були певні там дні, коли, до прикладу, ремонтували котел, щось могло статися або ще щось в окремих школах. Але щоб просто масово в всіх школах не було тепла, тепло є, і діти навчаються в більш-менш нормальних умовах, як на умови війни.
Про умови війни. Чи багато дітей з Львівщини виїхали за кордон?
В нас на початку війни виїхало 30 тисяч учнів. Приблизно в нас в області є 287 тисяч учнів. Повернулося 15,5 тисяч учнів до навчального року. Таким чином, в нас 14,5 тисяч учнів зараз за кордоном.
А внутрішньо переміщені особи, діти, скільки в нас в області вчаться?
В нас 70 тисяч внутрішньо переміщених дітей різного віку. Це я маю на увазі від 0 там, до 17 років. Але в школах наших навчається близько 7 тисяч.
Угу. Зараз всі говорять про можливий блекаут, кожен по-своєму до нього готується. Як готується школа Львівщини?
Як правило, вони всі купляють генератори. Є школи, яким ну, генератор взагалі буде використовуватися на якийсь короткий період. Він не може, до прикладу, протягом місяця працювати. Ми порахували, що для того, щоб забезпечити тільки пальне для генераторів, які би працювали цілий місяць в 100 школах, це потрібно не менше 10 мільйонів гривень.
Це хто за це має?
Ну, це засновники шкіл, тобто сільські ради, в залежності від того, хто засновник, це приватні особи, якщо це приватна школа, у нас є понад 20 приватних шкіл. Якщо це звичайні наші комунальні заклади, це відповідне місто, село, селище чи область, якщо це є заклади обласного підпорядкування. У нас таких 78.
Попри війну, навчальний процес триває, період олімпіад. Як ви ставитесь?
Я за те, що ми повинні виходити з інтересів дитини. І департамент освіти вважає, що олімпіади мають проводитись, тому що це є шанс для дітей взяти участь в олімпіаді, проявити себе, здобути певні результати. І я от перед нашою розмовою переглядав європейські відповідні наукові публікації, де був аналіз, з яких предметів Україна займала які місця. Я вам скажу, з інформатики ми мали у 2022 році перше місце на міжнародній олімпіаді Україна. Математика там сьоме місце. Тобто ми в першій десятці по ключових таких важливих предметах природничого циклу: фізика, хімія, математика, інформатика.
Добре, для того, щоб заспокоїти наших батьків, глядачів, от дитину відправили на Олімпіаду. Коли відправляєш в школу, ти розумієш, що у випадку тривоги, де перебуває твоя дитина. Коли Олімпіада, так само, я так розумію, все.
Всі ці самі правила олімпіади проводять в приміщеннях, які мають укриття. Ті, хто організовує олімпіади, мається на увазі ті заклади, в яких проводять, відповідає керівник, тобто за учнів, яких привозять вчителі, відповідають вчителі, все це є передбачено.
Головні фінансові документи прийняті і Львівщини, і України. Про зарплати вчителів хочу далі спитати, чого чекати у 2023 році.
Меншими вони не повинні бути. Ці зарплати. Цього року ми, на щастя, завершуємо рік без боргів. Вчора ще було засідання уряду і ті пропозиції Львівської обласної військової адміністрації, де Львівська військова адміністрація здійснила внутрішні перекидки для того, щоб в тих окремих громадах, де виникли проблеми, щоб ці проблеми закрити. Тому до кінця року це все буде ліквідовано.
Угу. Ви от щойно говорили про Олімпіаду, казали, що в нас гарні показники, в нас ще є одні.
Це в Україні. Я про Україну говорив, хоча і в Львівщині є гарні показники.
Це... От, про гарні показники хочу спитати далі. Ви, напевно, знаєте, про що я хочу говорити, тому кажіть самі.
Ну, по-перше, по результатах мультитесту Львівщина вже вкотре, який рік поспіль утримує лідерство завдяки нашим учням і вчителям.
Угу.
В нас 7,5% учнів з всіх, хто брав участь в мультитесті, набрали 200 балів з одного або трьох предметів. Таким чином, наш показник є на 50% вищий від показника іншого регіону, який йде вслід за Львівщиною і показує 5% від 5% учнів отримали такий же ж успіх від всіх, хто брав участь в НМТ. А що стосується загальноукраїнського результату, це 4,6%.
Ну, слухайте, гордість, правда?
Та можемо пишатися нашими учнями і вчителями.
От
Це під час війни показувати такі результати, це просто фантастика.
тут москалі унітази крадуть, їхній рівень, а наш рівень – ось такі результати, правда?
А ви знаєте, яке враження на мене справили учні? Ми таку традицію цього року запровадили в департаменті, що ялинку в департаменті прикрашають найкращі учні області, ну, з тих, хто може приїхати в цей день.
Угу.
І потім ми з ними за чаєм розмовляли про те, що їх цікавить, які в них є ідеї. Ну, це унікальні діти.
Що казали?
Ну, до прикладу, є Хлопець, який Ярема, здається, він називався, щось в 6 чи 7 гуртках брав участь одночасно. Він брав участь в всіх можливих олімпіадах і конкурсах. Дівчина Марічка, вона захоплюється взагалі фанат шкільного самоуправління, вона президент школи, її обрали. Вона розповідала про те, як вони, що вони робить їхній парламент, як вони побудували свою роботу. І ще один хлопець, Андріан, він придумав програму, яка може допомогти нашим військовим в розмінуванні.
Ого, нічого собі.
Так, це 11 клас, дуже цікавий такий хлопець. Потім ще Ілона, вона правник, вона її цікавить право, вона дуже глибоко вивчає певні питання нашого законодавства. І мене просто подивувало, наскільки вони цікаві. І єдине, щоб ми стали успішною країною після війни, я переконаний, що ми нею станемо з такими дітьми, треба, щоб ми зняли всі бар'єри, які не дають таким дітям піднятися, розвиватися в кожен своєму напрямку.
Розвиватися, так.
І от наступне завдання департаменту, яке ми перед собою ставимо на наступний рік, це поєднати можливості ліцеїв наукових різноманітних, позашкілля і створити систему роботи з обдарованими дітьми таку, щоб ми вже з другого класу починали рекомендувати батькам, в якому напрямку, після певних тестів, в якому напрямку може розвиватися дитина і які заклади їм рекомендувати.
Ну, це гарно насправді, тому що
Додатково заклади позашкілля. Тобто це якраз оця система, де кожна дитина має бути щасливою, має себе знайти в житті. І ми повинні в тому допомогти.
ще одне завдання, яке ви поставили перед школярами Львівщини, але я думаю, вони залюбки його виконували, це виготовлення прикрас новорічних для наших військових.
Ну, це була така ініціатива, справді дуже гарна. Це волонтери до нас звернулися, і я хочу подякувати за той відгук, який ця ініціатива знайшла в дитячих серцях. Ми сподівалися на одну кількість, а кількість перевершила всі наші уявлення. У нас просто завалений був департамент це всім.
То скільки? Нічого.
Ми вже 3/4 відправили на передову хлопцям цих іграшок. Іграшки мали бути не зі скла, вони мали бути виготовлені з такого матеріалу, щоб він був безпечний в тих умовах.
Угу.
І от завтра ще чергову партію ми відправляємо.
А яким бригадам, якщо не секрет?
Прошу.
Яким бригадам, якщо не секрет? І що хлопці кажуть?
Ми по-перше, в Слов'янську вже в цьому регіоні є іграшки. Відправили ми на Харківщину, в прифронтову зону, завтра на Запоріжжя.
Угу.
Тобто, ну, Хлопці дуже задоволені, їх дуже потішили ті іграшки. Знаєте, вони додали тепла, тому що діти ще й побажання писали на іграшках.
Тепла акція, так. Угу.
Це дуже така фантастична акція, яка, я сподіваюся, додасть їм якогось позитиву.
Обов'язково додасть. Я дякую вам. І особливо хочу сказати, що мені приємно, коли ви розповідали про дітей, ви не говорили одна дівчинка, один хлопець, ви казали Ілона, там, Ярема, всіх по іменах знати.
Ну, їх неможливо не запам'ятати.
З такими дітьми нашу країну нікому не здолати, правда?
Це правда.
Дякую вам. Це був Олег Паска, начальник департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації.
Дякую вам.